Володимир Олександрович, в найскладніший момент нашого життя ти консолідував більшість планети Земля навколо нашої країни, щоб всі люди не знали, хто такі українці та допомагали їм незалежно від їх місця знаходження. Колись Україну можна було назвати е, територією, якою керували олігархи та ставленики Москви. Зараз ніхто такого сказати не може, тому що це виправлено та продовжує виправлятися. А почалося все з того, що ти прищемив яйця тому Медведчуку, хоча всі вже, мабуть, і забули. Блять, за всю історію хоча б от президент наважився на таке. Ми всі знаємо, що ні. Але скільки б ти не зробив, завжди знайдеться якийсь підарас, голова сільради, який спиздить гроші на бруківці, а люди будуть виливати бруд саме на тебе. Невдячні люди завжди будуть шукати твої недоліки та помилки. Забувши про всю титанічну роботу, яку ти зробив, та продовжуєш робити для країни. Ми всі тобі бажаємо тільки одного: тримайся міцно та продовжуй свій шлях.